Коли стався вибух, я знаходилася безпосередньо в офісі, ще знаходилася там зі своєю маленькою дитиною. І знаєте, в мене спрацювало таке материнське відчуття, я прямо перед обстрілом вигнала її до коридору. І тільки я її виганяю, я розвертаюся і чую приліт. Вже потім почула, як все почало сипатися. Це була моя студія. Тут у нас знаходився ресепшн, стояло два столи та педикюрне крісло було прямо під вікном. Вікно, як ви бачите, повністю вилетіло, а стіна просто вошла вовнутрь, відігнула її.
А у нас тут була зуботехнічна лабораторія.
Чим ви займалися?
Ми робили протези, співпрацюємо з стоматологами по місту і на замовлення робили протези. Зараз все збираємо додому, в гараж. Поки далі не знаю, що, поки що руки опустилися, не знаю. Може, трошки вдома щось будемо. Тому що ми взагалі з Золочева, у нас і в Золочеві життя немає. Ми от бігаємо туди-сюди, у нас це отдушина була ця робота, а зараз взагалі.
Ну, по-перше, хочу сказати, що вчора було пророблено великий обсяг роботи, було пошкодження двох газопроводів середнього тиску, були виконані відповідні аварійні роботи. Зараз іде усунення аварійності, знімаються з фасаду та ті конструкції, які безпосередньо можуть нести загрозу життю і здоров'ю людей.